Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у мене буде розпаковочка товарів з iHerb. Давайте подивимося, що цього разу я обрала для себе та своєї родини. Це буде невеличке замовлення, невеличке відео. Отже, починаю з такої новинки для себе. Це мій вже третій за рахунком колаген. На цей раз обрала бренд God Age. Вперше буду пробувати цього виробника і, зокрема, ось цей колагенчик. Це пептиди колагену з платіном серії. До складу тут входить, окрім колагену, ще біотин, вітаміни, кератин, гіалуронова кислота. Мені сподобався цей склад, подивіться, будь ласка. Тут міститься декілька видів колагену, точніше пептидів колагену. Це і бичачий колаген, і курячий, і говяжий, і рибний, і колаген з мембран а, мушлі, чи як правильно сказати. Одним словом, щось мене привабило в цьому бренді, і я десь у відгуках чула хороші такі позитивні враження від прийому саме цього виробника, колагену цього виробника. Тож вирішила спробувати, була знижка, і от я придбала такий колаген, хочу порівнювати, хочу, знаєте, як знайти найкраще для себе, або переконатися, що найкращого немає, є просто те, що, ну, золота середина, так би мовити, для тебе. Е, наступне моє замовлення – це ось такий магній від компанії Doctor's Best. Це велика упаковка двісті сорок таблеток по сто міліграмів кожній. Брала цей магній для себе та своєї мами. А давайте глянемо на склад. В складі у нас тут лізинат, гліцинат, хелатна форма, коротше, магнія. І на добу треба вживати дві таблетки. Купила я цей магній, як я вже сказала, для себе та для мами з метою вирішення проблеми тривожності, трошечки заспокоїти нервову систему, підтримати точніше. А от для свого батька я замовила іншу форму магнію. Це таурат магнію від компанії Kel.
І, відповідно, тут дев'яносто таблеток в цій бутилочці. Ось так виглядає склад. Тут міститься також вітамін бе шість, біоперин, каєнський перець, всілякі добавки, розмарин, куркумін, імбир. От такий не просто магній, але окремий комплекс. Таурат магнію підходить для людей, у кого є проблеми з серцево-судинною системою, для покращення кровотоку і для, ну, профілактики, так би мовити, серцево-судинних захворювань. Хочеться мені зрозуміти різницю між цими магніями, хоча я планую тільки ось цей вживати, але батько буде пити цей і буду ретельно стежити за відгуками, за враженнями, щоб надалі розуміти, чи варто переплачувати за більш дорогі бренди. А наступна добавочка виглядає ось таким чином. Це бренд Natural Factors. І вирішила спробувати ось таку омегу три. Вперше омегу від Natural Factors замовляю. І сподіваюся, що вона буде вищою за якістю, ніж мої попередні, які я від California Gold Nutrition приймала, покупала, від Now, ще від когось. Коротше, читала багато непоганих відгуків саме на цю омегу, що вона також для профілактики серцево-судинних захворювань призначена, для боротьби з поганим холестерином і так далі. От, ось такий от склад, і тут дуже хороше дозування, як я розумію. Звертаємо, да, увагу на ось ці показники І Пі Ей, Ді Ейч Ей і, мабуть, Ді Пі Ей. От. Ну і судячи зі складу, от як я зрозуміла, важливо, щоб омега була зроблена з маленьких риб. От ми бачимо тут, що тут якраз такі сардіни, анчоуси, мабуть, і макрель. От. Може, я ж, звісно, там не дуже великий <laughs> фахівець з БАДів, але вивчаю і намагаюся трошки скоригувати свої замовлення в тому плані, що обираю щось, як мені здається, більш якісне.
Наступна добавка — це буде яблучний пектин від компанії Now. У мене був досвід вживання файбер, да, ось цих волокон клітковини у вигляді лушпиння подорожника. А цього разу я вирішила купити, спробувати яблучний пектин, який позитивно впливає на мікрофлору кишківника, виводить шлаки, токсини, оздоровлює взагалі зсередини кишківник, покращує всі його функції. І от буду е, пробувати, дуже цікаво спробувати цей засіб, який е, буде частинкою моєї дієти <laughs> чергової. Можливо, зберуся з силами і все ж таки сяду на якусь дієту або просто обмежуся в харчуванні, щоб трошки скинути вагу, хоча б п'ять кілограмів мені б не завадило скинути. І наступна баночка. Ось такий засіб від Doctor's Best, це L-триптофан. Це така добавочка, яка буде працювати з нашим настроєм, з нашим а, таким емоційним станом а, для того, щоб вироба... випрацьовувалися, вирабатувалися а, правильні гормони і а, було гарне самопочуття ментальне і емоційне, і психологічне, так скажімо. Ось, вирішила, що я для себе цю добавку візьму. А якраз таки, поки я не приймаю ашваганду, я поприймаю цей L-триптофан, просто щоб порівняти ефекти і, ну, знов-таки підтримувати своє здоров'я. І остання добавка в цій посилці – це ось така, ось такий комплекс клюква з пробіотиками від компанії twenty-first Century. В попередньому відео я казала, що мені не подобається цей бренд, але була непогана знижка саме на цей комплекс. Ну і я згадала, що взагалі-то можна зробити профілактику моїй, моїй як це, сечу, <laughs> сечовивідній системі, тому що бували в моєму житті такі досить жорсткі цистити, і, відповідно, мені цей БАД буквально таки показаний. Отут можемо бачити, що, як заявляє виробник, дві таблетки цього комплексу дорівнює одній склянці соку клюкви. От. Ну і, власне, склад ось такий. Що тут у нас міститься? І вітамін С, і кальцій, і клюкви п'ятсот міліграмів. Тут міститься у двох таблетках. Ну і плюс комплекс з пробіотиків лактобацилус ацидофілус, стрептококус термофілус, біфідобактеріум біфідум, лактобацилус, щось там, щось там. Коротше, мені сподобалась сама ідея оздоровлення ось цієї нашої системи а, сечовивідної, статевої, можливо, десь. Коротше, ось так виглядають ці таблетки, такі червоні. От. Буду теж приймати, але не зараз, а десь з початком весни, мабуть. У мене буде нова вже програма по підтримці здоров'я. Зараз я допиваю свої а, добавки, які я почала пити на початку зими. От, буду вас тримати в курсі, якщо дійду якихось висновків і щось у мене там, знаєте, сформується якийсь погляд на всі ці добавки. На сьогоднішній день я вважаю, що з iHerb не так багато. Особисто мені траплялося добавок, які дійсно працювали, от прям, що ти це відчуваєш. Десь лише двадцять відсотків з усього, що я замовляла на iHerb, дійсно мало ефект, який ти от точно відчуваєш. вісімдесят відсотків замовленого – це таке п'ятдесят на п'ятдесят, невідомо, чи було, чи не було, чи є ефект, чи не було ефекту. Ну, якось так. От, я вже подумала над тим, щоб зняти відео своїх must-have з iHerb, ті добавки, які от точно я би порадила і які сама вже неодноразово купувала, замовляла і повторювала, тому що бачу результативність від, від їх прийому. Ну, як я вже сказала, не, таких добавок небагато. Але все одно цікаво пробувати. Я сподіваюся, що є якась користь для організму від прийому таких добавок. Тож буду ділитися з вами своїм досвідом. Ну, а я поки що закінчую. Прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.